І так, всім привіт! Ми знову граємо в Avatar World! І ми сьогодні в пекарні, і я така просто безумна показати вам два трейлера. І ось наша сумка, комп'ютер, телефон. І так, с- і ми в пекарні. Ой. І до нас мають зараз прийти закази.
Мгм.
Так, вам що заказувати?
Мені, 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 мені.
Мені, будь ласка, полуничний.
А мені, будь ласка, це і це.
А ти не, ну, не ожирієш?
Ну і що це?
Еуч.
Все, це все мені. Дякую, дякую, дякую за заказ.
А у нас є ще нові тортики.
Угу. Іди вже.
Є це як то отакий і з горішками. Вам який?
Мені, будь ласка, мені, будь ласка, з горіхом. Я ж горішона.
Добре. І ось ваш тортик. Каву бажаєте?
Ні, бо я і так тут уже трісну.
А мені, будь ласка, каву. І тарі, і тортик он той, е, такий. Добре, з присипкою. Так. Я буду такий їсти. І мені і ще каву. Зроби нам, будь ласка, каву. Добре, на який столик? На той. Добре, зараз. Все, кава. Ось, будь ласка. Все, дякую. Вставай.
М.
Такс. Ой. І ти будеш так все по черзі?
Ага, тоді не вип'ю. Так. Няма. М.
Бери свій телефончик і врубаємо наш найкращий трейлер.
Мгм, добре. У нас світло тут уже зникло. Уже світло зникло.
І так, зараз будемо шукати трейлер. Ти вже шукаєш.
Ні.
Ти навіть телефон не взяла в руки.
Ой. Треба йдеться вставати.
Ну, звичайно, позаказувала своїх напитків.
Ну, це зато гарно. Так.
Так, а я вам скажу, поки на цьому заваримо кофіючок, чайочок і щось солоденьке, кексики, всякі такі тортики. А ми шукаємо.
Так.
І так, ми бачимо у нас новий трейлер, і нам трошки показують наш он той аеропорт. І ми скоро вже можемо полетіти. І ми бачимо чемодани, і переглядаємо ще раз. Тут показують всякі такі хрестики, навіть не розумію чому.
М.
І тут такий красивий дизайн аеропорта. Друзі, невже буде скоро обнова? Готуйтеся об- обновляти і летіти. Але я думаю, самольота ще буде, не буде, тільки появиться е, аеропорт. Але нічого, друзі, скоро ми з аватарами полетимо в далекі світи. І так, зараз переключаємося на другий спойлер. Вон наш другий спойлер. Так, ми вже знаємо це, але я подумала, чому би цей спойлер виходив. Ну, ми знаємо цей секретик. Вийшли поїзди. Так само тут поїзди, і хлопчик задивляється, як мама це робить. Потім вона всім роздала. І потім ми вертаємося в садик. І це вам не дивно? Звичайно, це спойлер до нашої, мені здається, жаби. Ну, для чого би тоді би було б саме в садик? Як всім діткам вона зробила подарунки, поїзди і не роздала би у школі. Але мене це зацікавило, друзі. І тому я думаю, що у нас відкриється з цим аеропортом наша жаба. Як ви думаєте, це може бути до цього спойлер?
Угу.
Якщо ви думаєте так, то поставте лайк і підпишіться. А на цьому ми переключаємося в нашу гру. І так, ось, друзі, як ви думаєте, це може бути чи ні?
Угу. Може, може.
А що ти там робиш?
Е, нічого, дивись.
А. Ну, друзі, думаю, цікавий був спойлер до цього. Ну, це я по поводу не знаю, чи точно, але як ви думаєте, може бути? Ну, це всі факти так, але Думаю, ніхто так не задумався, що це в садик нас телепортнуло. І про поїзд. Може, в нас все ж таки, он цій жабі, ви замітили, у нас в садіку немає ні жодної їдалки. Так що я думаю, жаба буде, ну, їдальня, але стоп, ну жаба похожа навіть на басейн. Ну, що, тобто там може бути уроки плавання. Ну, в цьому я не знаю, це вже вирішать наші розробники. І це всьому далі покаже. Але я думаю, все ж таки може бути два в одному, що може бути і навіть і їдальня, і басейн. Як вам така ідея? Ви б хотіли би так чи ні?
Я би дуже сильно хотіла.
Я думаю, що так. Кожен би хотів, щоб там була їдальня і ніхто не строїв свою їдальню. Це би було би прикольно, якщо би було б таке б.
А я роблю фоточки.
Ага.
Угу.
Ну ладно, давай вже поїмо.
Я вже поїла, тільки не попила.
Ммм.
Все, я вже попила.
Ммм. Як же солодко. Складуй свої напитки.
Раз, два і десь був ще третій. І три.
Угу.
І телефон.
І ще за все це ми маємо оплачувати. І такс. Десь мені там карточку ще шукати зі всіх років.
Ти вже її давно вилила.
А, ой. Оплатити ж треба. Щоб ми не пройшли як злодії. Тепер все складуємо в сумочку. І такс. І пригунчик, і ще кісточка. Це для нашої киці. Ми взяли кісточку.
Щоб вона не сумувала.
Та, ну ми їй так зробили подаруночок.
Ну, і ще мій телефон постав.
Ага, вже поставила. Стоп, чого не влізається? Що, вже не влізається мій комп'ютер?
Ой.
З яких це пір? Залізся. Ев. Я ж не буду його в руках тарабанити.
М, якраз це буде шанс. Тобі не нервуйся.
Ні, ну такого не може бути. Що, забагато місця? Вже нема місця. Як не може не бути в нас місця? А ну, давай, потримай. Перевіримо.
А, а,
Ну що? Прийдеться мені якось справлятися. Я тобі зараз похахакаю. Давай ти будеш нести мій комп'ютер.
На, мій коктейль.
Ммм, смачний.
Ах ти!
Хм. Все ставиться, крім мого комп'ютера. Ну, залізай же ти. Ладно, потримай мій комп'ютер, щоб не вкрали ж. Я йду оплачу.
Скачай тут Brawl Stars.
Я тобі зараз там скачаю. М.
Я нічого не казала. Так, скачай Brawl Stars, вона нічого не чує. Так, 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 так.
Ай. Так, ви карту? Угу. Ні, ну карточка навіть залізла. Я не поняла, а що тут Brawl Stars? Видалю.
Ні, це не я.
Угу, угу.
Це ти сама скачала?
Я вже і так його видалила. Тепер більше нікому.
Ну, ах ти.
Все, вже пішли. Далі приберуть.
Ах ти, чекай.
Ех.
Угу.
А у вас тут комп'ютери не упаковуються, а то у мене не влізається.
Іди уже.
Може, впакується, я не знаю. А, впакувалося. Ой, дякую, яке щастя.
А то ти туди пакуй.
Угу. Хоча б комп'ютер забери.
А, чекай! Хм, не, не чекай, ще ананас взяла. Можна я з'їм ананас? Ммм, який смачний.
Так. Ти що тут робиш? Давай зараз опять маємо оплачувати.
А я тримайте гроші. Невидимі.
Невидимий. Давай вже пішли.
Ти мене забула! Забули, бачите, забули. Ще як забули?
Я більше з тобою в пекарню ніколи не піду.
Та й не підеш.
Угу, угу. Друзі, у нас вийшла невеличка проблемка. Думаю, це вже нічого.
Куди йдемо?
Так, побачили ми заставку, але нічого.
А куди ми йдемо?
А я поміняю мою заставку потім.
Ой.
Куда, куда?
Кудась.
Вже пішли.
Ой. Та чекай.
І так, ми вже в школі. Ми вам йдемо показувати секрет. Шкільні. І так, я п- п- тут е, залишу пакетик. Вон ми бачимо жувачку, яка тут чекає нас довгожданна. Вон, ти бачиш, як у тебе, розова.
М, Але вона вже не съедобна.
Ну так, її забираємо, і тут випадає підсказка. Що тут написано ключик. Нам тепер ще й ключі збирати. От і нормально, нормально. Далі нам треба йти в кабінет директора. Це кабінет директора, ура! Тут таке класна зона.
І тут жувачка під таким кріслом.
Ось, перша частинка. Жвачку давайте викинемо, <laughs> щоб не смітити директора. Е, і далі, друга, там, де має бути. Вона мала бути в мене в цукерках. Але її щось не видно. А де я її діла? В мене пропало.
Ха-ха.
Так не може бути.
Йой, я не можу. Ай-ой-ой-ой, я зараз впаду.
О, на, директор на нас злиться, бо ми в нього тут шаримося.
Ой, регочемо. Ну, я не можу.
Ну все, все, директор. Ну, коротше, ми знайшли.
Ну, я пішла.
Та вже все, все, все. Коротше, знаходите ще другу частинку в цукерках, і ось тут вона знаходиться у вас, як у мене. І складаєте ключик просто до ключика, а це ми заховаємо тут. А, і далі. І, коротше, відкриваєте цим оцю от дверку. І тут у нас сюрпризики. Новий телефончик, новий е, планшет, хлопушка і балончик. У мене ще була десь ракета, але я вже просто ці, ці проходила, і тому вже нема. Але нічого.
І ще отут треба оце порухати.
Дальше. Ні, чекай. І нам треба попасти прямо в тіль, і, вип...
Ну і
і випадає така пупушка. Пуп...
сова.
Сова, точніше. Коротше, сложимо. І потім.
І ще треба оце. І ще треба ось оце поворухнути.
І тут посувається ящик. Ну і, звичайно, я ці секретки знайшла. І ми маємо ось так зробити. І тут випадають шапка і он це. Але це засуваємо.
Фотографія. Коротше. І так само такий от кабінетик у нього нелихенький. Треба віддавати всякі їхні спогади, і вам дають оці, оці штуки. Ну, я вже, звичайно, це все зробила. І тому от такі от фотографії я маю. Ось. Я вже всім віддала, коротше, принчендалі. Ну і отак от секретики дуже легкі, мені здається. Бо тому що я зразу примітила жувачки.
Так, так, так. А ну відійдіть.
Знаєш, ми таки прийшли і шаримося в нього в кабінеті.
Так. Ой-ой-ой. Обережно, не поколотися. М. Так, другий раз. Єх! Ні, не ціль. Третій раз. Ох! Ціль! Так, і ще раз. Палям! Ну, ой, це не я. Блін, дирку зробила.
<laughs> Чуєш? Зараз директор нас точно розжугає.
Так. Ви маєте мати е, щось там, там там таран та там. І маєте все право мати. Я ціле право. Поняли всі? Всі.
Пані директорка, а коли ми вже будемо їхати додому?
Я не знаю, але ми будемо їхати через сто років. Поняли? Всі мене. Так, чекайте. Так. Палям, палям, палям. Ой, хто там на дворі? Та-та-та-та-та-та-та. На-на. Та-на.
Пані директорка, вже пішли. Директор нас точно в шк... наших батьків в школу визве.
Бі-бі-бі.
Він вже почав на нас сваритися.
А, як смішно.
Чось? Ой, а де поні ти, де ти?
Мене за. Привіт, моя моя. Привіт, моя моя.
Що там?
Дивися і учися.
Ахаха, що? Що тут було?
А. Ні, тут була копія.
<laughs> Нічого я не бачила, а може знов померещилось.
Пішли вже додому.
Пішли.
На автобус, на автобус.
Якраз... Ага, якраз покажемо нашу Бонні, як вона обустроїлась, наш час є.
Ага, величезний час.
Ну, треба спішити, щоб успіти до Боні. Показати.
Де я?
Знов там.
Знову плям. Пішли на автобус.
Е, по пішохідному переходу перейти.
Привіт, привіт, дівчуля. Та давай уже. Хм.
Приїхав твій автобус.
Де ти?
Я там.
Двері закрились. Пішли на заднє сідло.
А чо на задню?
Мені тут подобається сидіти. Іди.
А я грьохнулась.
<laughs> Я не можу. Ать.
Там ще просрочені ці валяються. На, бери, а то зараз реально буде дути.
Ой. Ой.
О, ми вже від'їжджаємо.
Угу. Додомцю. Ой-ой-ой.
Дай мені.
Ні-а.
А, жарко сьогодні. А, друзі, ви замітили, ми в нових костюмчиках. Оцініть їх, поставте лайк.
Закриємо вікно, бо тут сильно дує.
Все, пішли, не шарю в автобусі. Все, кажи папа автобусі.
Пішли вже. До побачення, па-па.
Все, дівчинка поїхала.
Переходь уже дорогу.
Треба по пішохідному перехіді. Тарарарарарам, парарара, парарам, парам. Боня, ми вдома.
Боня, Аня, ой, Ера дома. А я одна залишилась.
Інтересно, де вона?
Бо.
Все, пішли. Ой, ми вже не вспіваємо, нам вже треба всім до побачення говорити.
До побачення.
<laughs> А Боню, ми,
Бонька, Бонька, я весела Бонька, та? Так?
ми вже прийшли. Ось тут її лежанка, дві кормушечки і іграшки, і всякі такі штучки, переноски. А там наша геймерська.
То хоч як і ти заходиш.
О, а Боня ось вона.
А я піхаю, я піжаму хочу передягнутися.
Ой, у нас е, го, ну...
Або ні, я піжаму не хочу передягнутися. Так. Передягнуся в це.
От завтра і на відео будеш така.
Так. Не буду я така на відео. Ні, або забуду.
Ой! Ні, це толстовка.
А та вона тобі личить.
Ну так.
А, яка ти смішна в неї. Так, треба зняти цю сімейку Адамс. Так.
До речі, ти була в цьому дуже гарна.
Чому?
Ні, маю на увазі, це як то. Зараз загубиш свій... Усьо своє.
А якщо не загублю? Друзі, в мене таке. Ну, тільки подивіться на мене. Що це таке? А, мені це не личить зовсім, краще я навушники надіну. От що це там таке було?
Так, тобі ще капці треба поміняти.
Де мої капці? Де мої капці? Де мої капці? А вон вони.
Вон і завтра, і так і на відео ти будеш така.
Так, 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 так. Де мій геймер? Де мої геймери? Мікрофончик готовий. Сідай до мене. Так, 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 майже рівно прийшла.
Ага. От так, друзі, наділа на мене свою толстовку.
Піжаму вдягай.
Я вже хочу собі надівати цю толстовку. А.
Піжаму надінь.
Ну як я буду на камеру позоритися?
Або я піжама, або я на піжамі.
Ага.
Так, вдягай свій геймерський костюм, до мене заходь.
Щось мені треба на наступне відео преобразитися.
Зах... Ми будемо геймери двоє.
Стоп! Уже треба виключатись. Давай уже.
Поставте мій уже комп'ютер.
І так.
Па-па.
Так, усім друзям, па-па. Ви вже знаєте, як буде виглядати наша Ора. Ось цей її костюм на наступний ролик. Вона буде завтра ходити так. А я ще свій преображу. Ну, всім па-па-па-па. До зустрічі!
До зустрічі.
Всі підписуємося на канал. Всі ставимо подобайку, лайк. І пишемо коментарі. І так само всім па-па-па-па!
Па-па.